Всім привіт, з вами Зохан. Сьогодні в нас SnowRunner. Ви запитаєте, що я роблю в цій багнюці? А я вам відповім. Я робив попередній квест, де потрібно було знайти три насоси. Потрібно було перевірити три насоси, щоб знати, чи буде змога врятувати цей регіон від повені. Я це зробив. В цій локації був останній насос. А зараз у мене квест під назвою «Справа труба». Потрібно на завод доставити два піддони цегли та металеві балки. І я намагаюся звідси виїхати. Якби це важко не було, але мій грузовичок успішно справляється. Зараз потихеньку заїдемо в оцю сраку. Тихенько, тихенько, щоб тут не загрузнути. Чи не загрузнем? Чи загрузнем? Давай потихеньку, на впевненому, їдемо вперед. Такс. Успішно поки. Так. Звісно ж, використовуємо повний привід та блокіровку диференціалу. При цьому використовуємо понижену передачу, чи як вона знижена, уніжена, кому як подобається. Вантажівка чудова, всім рекомендую. Якщо когось цікавить назва вантажівки, пишіть в коментарі, я напишу назву та де її взяв. Так, потихеньку повертаємо, начебто вже тут проблем немає. Наче більш-менш для цієї вантажівки місцина легкотня. Я думав, буде гірше. Але, як то кажуть, цыплят по осені считають. Тому поки що не скаржимось, не хвалимось, а їдемо до своєї мети. Так, багнюки, звісно, тут до жопи. І цей регіон у нас називається Michigan. Дуже колоритна місцевість, дуже класна, багато дерев, лісів, річок. Чувствуєш просто релакс, як їдеш тут. Так, я майже доїхав до складу, де нам дадуть металеві балки. Так, тут місцевість уже нормальна, може і варто вже на автомат переключитися і трошки швидше їхати. Але таке, як наче тут трохи брязючки є. Тому краще на уніженої поїдемо далі. Зато ефективно і надійно. Так, я правильно тут поставив усе? Це нахер.
Так, добро пожаловать. Їдемо трошки швидше, бо тут вже точно нема багнюки і не застрягнемо. Ой, турбінка реве, їдемо, їдемо. Зараз металеві балки я вас заберу. Ох, де ви? Тримайтеся, всі заберу і по карманам, по карманам розпіхаю. Так, тут не влазим. Так. І вперед. Так, де ви? Це вони? Одна штука треба нам. Вон, а я дві взяв? Чи це одна? Ага, мабуть, це один піддон на дві комірки. Ага, ну їдемо назад тепер. Тією ж дорогою, бо, як я подивився, то найприкольніший маршрут, він найкоротший, такий найпростіший. І начебто там я зможу взяти прицеп з цеглою. Я дуже сподіваюся, що я зможу його забрати і відвести на завод. Бо я не захотів їхати на точку, де видають цеглу. Там прям дуже далеко. Так, я ж правильно тут все поставив? Ну да, правильно. А завод, де можна взяти цеглу, тобто не завод, а там склад, він чорті де далеко, і там треба або дві ходки, або крюка давати, і їхати дуже незручно. А цей маршрут, як на мене, самий простий з того, що міг бути. І, скажімо так, самий вигідний. Тому я обрав його, хоч і там багнюка. Ну, як бачимо, вантажівка ця справилась дуже чудово, і тому їдемо назад сюди ж. Так, опять в говно залазим. Уявляємо, що їдемо по Росії. Опять унижену передачу, диференціал і полетіли. Ох, в реальності я б не хотів би тут залишитися. По такої говнюки кататися. О, це мій нічний кошмар, конечно. А в грі помісити грязюку, сидячи в комфортному кріслі, це, конечно, да. Це кайфово. В цьому ж вся медитація. Ти їдеш, борешся з труднощами, але прямуєш вперед. Так, поїхали, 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 поїхали. Давай, давай, не здавайся. Я знаю, ти можеш. Давай, давай. Успішно, наче? Успішно.
По такій місцевості, коли їдеш, завжди здається, що десь зараз раз, яма і застряг, забуксував. А тут, як бачите, дерев мало, місцевість складна, і сюди гнати ще одну вантажівку, намагатися дістати, пам'ятаючи про те, що є ризик, що вони вдвох тут залишаться. Ох, ні, дякую. Краще брати вантажівку, яка точно проїде, ставити колеса на неї нормальні, ставити на кришу ящик з інструментами, каністри, щоб можна було відремонтуватися, заправитися. Як бачите, в мене такий ящик є. Завдяки ньому я зможу заправитись. І також слід врахувати, що в такій місцевості машинка хаває дуже багато палива. Прям до хрена. І тому каністри запасні будуть не зайвими. Палива має вистачить, якщо не вистачить, я сам себе заправлю, в цьому немає проблеми, я знав, на що я йду. В цій грі треба все враховувати. Тут кожен поворот, кожна ямка може стати останньою. До речі, я граю на геймпаді від PlayStation п'ять, DualSense, всім рекомендую. На відміну від інших ігор, в SnowRunner на джойстику дуже комфортно грати, дуже комфортно управляти. Управління нескладне, зручне, інтуїтивне. Немає такого, що там щось ти не знаходиш, там важко це. Ти раз-раз одну зажав, другу нажав. І все, і поїхав. Вібродача. Комфортно розсівся собі в кріслі і шуруєш вперед. Так. І тут не застрянем, чи що? Ну, та аж не цікаво, це щось занадто легко тут ми їдемо. Аж скучно. Ах. А легкотня. Трошки спливає вантажівка. Ну, тут же ж наче глибини немає такої прям сильної. Тут більш-менш така багнюка. Ой, дощ почався. М-м-м, просто пісня. Я таку погоду обожнюю.
Так, ну тут уже трохи осталося. Можна спробувати автомат включити. Може, розженеться він. Ну, трошки розганяється, але все рівно повільно. Да, да, да. А це що таке? Ти чо? Заморився? Бачу, вантажівка заморилась. Ти мені не роби такого, я тебе не буду кормити горючкою. Давай, їжджай. А, ще ж в мене запаска є, так що можна тут вшатати колеса і замінити колеса. Чи одне колесо. Точно не знаю, але має так працювати. Давай на поніжайку, бо тут трошки наче вгору, щоб йому було легше їхати. Такс, їдем, їдем. Тут уже автомат, бо тверда поверхня. Хоча під горку можна було на поніжайки їхати. А я не впишусь сюди, да? Чи впишусь? Давай пробувати. Потихонечку. Поворачуй. Е! Не толкайся, давай. Блін, я думав, він проскользне, трошки так торкнеться, потреться і як сало пролізе, но ні. Так, це що тут за фокуси? Нельзя проїхати? Та проїдем. О, боже. Якщо я тут залишусь, це буде дуже погано. Я тоді звідси взагалі не вилізу. Дуже класно, що тут стовби є, тому можна лебідкою себе витягнути. Диви, їде? Йо-майо. Ти подиви на цю паскуду. Яка гадіна, диви. О. Жере як не в себе, але їде. А, ти ж паскуда. А що ж так? Як це? Ні чорта собі. Я в це не вірю.
Я був впевнений, що я десь тут застряну. О, заявочка на застрягання. Ні? Чо? Не застрягаємо? Ну, давай, поїхали, поїхали. Ну, важко йому, важко видно. Але я не здаюся. Тут давай ще перевернися. Угу. Давай, давай. Диви. Я думав, застряну щас. Диви, що робить. Ти диви на нього. Яка скотина. Хана. Ты чё? Это да, конечно, это да. Що вона робить? Довго, конечно. Важко йому. Ну, давай трошки прискоримося. А, блядь, конечно, да. Тільки захотів. Ні, тут на понижайки надо їхати. Да уж, і це ще їхати і їхати. Палива вже мало, сорок літрів. Він просто рже як не в себе. Просто як мразь. Ну, розігнались. На впевненому. Турбіна свистить, волосся назад полетіли. Юху! Так, і тут я сподіваюся, що ми зможемо забрати... Чо? Ой, блядь. Оце було не за планом. Я сподівався, тут щось нормальне буде. І що це робить? Я ж його не підцеплю.
Чи підцеплю? Ні, у нього він на фаркоп одівається. Якщо ми зробимо, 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 що ж ми можемо зробити? Які у нас ідеї? Краном на спину покласти? Такое. Давай ось так зробимо. Отак. І де вона ця херня? Де вона, де вона, де вона, де вона, де вона, де вона? Та йо-моє, дід сліпий, не бачить. От сука, блять. Давай. Воно? Да? Ні? Воно? Чо? Я під'єднав? Ні? Не пойму. Під'єднав чи ні? Наче да. Да. О. Так. Заправимося. О. Живем. І полетіли. Лекс відра. Ні, диви, ще й коліщатко те допомагає. О, ти що? Я що тут застряну? А, ні. Здалось. Я вже переживати почав. Ну, цей прицеп встрянуть можуть, конечно. Я думаю. А цегли це одна комірка чи скільки? Ну, поїхали. Тут уже фігня осталася. Найважче начебто вже позаду. Але там попереду є річка. Я з приводу неї трошки переживаю. Чи я там не вгрузну. Бо там так і собі виглядає так, наче туди нікого не зовуть. Так, ну, прицеп, маю сказати, уже як молодець веде себе. Це плюс.
Тому ми можемо трішки розслабитися і валити вперед. Автомат нам каже, що? Каже, що вантажівці важко. Ну давай, може трошки швидше буде, бо швидкість нам теж важлива. Хочеться швидко, швидко. Дуже часто в SnowRunner хочеться, щоб вантажівка їхала десь дев'яносто кілометрів на годину. О, ось ця річка або сана. А ну давай, на розгоні. Так, каміння, каміння, каміння. Тихо, тихо, тихо. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Да. Ух. Есть. Нормально. А, тут говна трохи. Так, скоро понижаечку включать надо. Чи не надо? А може і так? А если так? Ну, наче трошки краще так іде. Ну, ладно, говорили, поїду поки так. Блін, місцевість складна, конечно. Я даже не знаю, що тут треба, щоб їхати прям на всіх скоростях. Тут саме про таке ковиляння. Диви, я тільки прицеп узяв, уже десь сорок літрів спалив. Охренеть. Йо-майо, скільки він жре. Так, я даже не знаю, може якийсь двигун йому інший треба, щоб він так не хавав. Бо це щось не дуже вигідна вантажівка, може, даже буде. Хоча вона мені в всіх параметрах подобається. І те, що платформа, її кран, її, що вона висока, вона дуже гарно проходить, у неї баланс ваги класно розташований. О, перехвалив, виходить. Ні, диви на цю гадіну, вона їде. Вона їде, скотіна ця. Йо-майо. Я думав, це вже все. Я думав, уже не вивезе. Жесть.
Ну тут теж проблемна точка. Я, мабуть, за неї найбільше переживав. Тут може бути каміння якесь, в яке ти впрешся, хір виїдеш. Ну що тут у нас? Прицеп може застрять. Ану, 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 ану. Зажмурились, закрив очі, закрив очі. І ти закритими очима. А, проїхали. Навіть не переживав. Я був впевнений, що я проїду. До заводу тут просто рукою подать уже. Давай, уже чуть-чуть осталось. Потерпи, маленький, давай, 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 давай. Ага. Да. Ага. Так, я прицепу, мабуть, знак знесу. До речі, перший етап цієї місії — це оця цистерна зліва. Так, розвантажуємось. Балки клац. Так, і тепер починається нюанс, про який я підозрював і казав раніше. Балки то я вивантажив, а оце як вивантажити? Як? Де кнопка? А якщо затягнуть отак? Ай, больно. Ні? Не хоче? І що робить? І як тебе оце розвантажить? Скотіна, кажи. Як тебе розвантажить, паскуда? Що з тобою робить? Де кнопка?
Коротше, там нічого не вийшло. І я подумав, що якщо прицеп для скаута, то розвантажити його зможе тільки скаут. Тому я пригнав скаута. Зараз підцепляємося і перевіряємо, що з цього вийде. Як скаут у мене сьогодні Land Rover, звісно ж, легенда. Так, поки що так не виходить. А якщо прицепить прицеп? Ой, не починайте, ну що ви придираєтесь? Що вам уже не так? Ну? Тепер? Ура! Есть! Получилось. Получилось. Якщо тобі подобається таке відео, підписуйся, став лайк, пиши комент. Пока.